Тема сьогоднішнього уроку – основна властивість дробу. Розв'яжемо приклад номер тридцять шість. Перше. Дається дріб А, х додати два, в знаменнику Б, х додати два. Маємо вирази в дужках однакові, скорочуємо їх, отримуємо А поділити на Б. Друге завдання. В чисельнику чотири, а мінус шість до квадрату, в знаменнику а мінус шість в третьому степені. Закреслюємо з меншим показником, закреслюємо трійку, три мінус два – один, отримуємо чотири. Дужки в першій степені можна записувати без дужок, вони тут одні, а мінус шість. Третє завдання. В чисельнику c в третьому, c мінус чотири в п'ятому степені, c в шостому, c мінус чотири в третьому степені, закреслюємо з меншим показником, закреслюємо п'ять квадрат, закреслюємо з меншим показником, закреслюємо шість, шість мінус три – три, отримуємо чисельнику c мінус чотири в квадраті, c в третьому степені. Четверте завдання. Риска дробу два а плюс два б, сім а додати b. Виносимо два за дужки, отримуємо два а додати b, в знаменнику сім а додати b, скорочуємо, отримуємо дві сьомих. Слідуюче завдання, п'яте. сім ікс мінус двадцять один ігрек дорівнює і в знаменнику п'ять ікс мінус п'ятнадцять ігрек. В чисельнику виносимо сім за дужки, отримуємо х мінус три ігрек. В знаменнику виносимо п'ять за дужки, отримуємо х мінус три ігрек. Скорочуємо, отримуємо сім п'ятих. Слідуюче завдання, шосте. Дріб чотири а мінус двадцять б розділити на дванадцять а б. Виносимо чотири за дужки, отримуємо а мінус п'ять б. В знаменнику дванадцять а б. чотири і дванадцять скорочуємо на чотири, один, три. Отримали дріб, в чисельнику якого а мінус п'ять б можна писати без дужок, бо в першій степені і самі дужки одні залишилися тут. А знизу ми пишемо три а б, вираз розв'язано. Слідуюче, сьоме завдання.
В нас є дріб шість ікс додати дванадцять розділити на шість ікс. Виносимо в чисельнику шість за дужки, отримуємо шість ікс додати два, два і розділити на шість ікс. Скорочуємо шість, отримуємо вираз х додати два, в знаменнику х. Завдання розв'язано. Розв'язуємо при восьме, вісім, завдання вісім. Чисельник а мінус мінус п'ять б, знаменник а квадрат мінус п'ять а б дорівнює а мінус п'ять б пишемо без змін, знаменник виносимо а за дужки, в дужках в нас залишається а мінус п'ять б. Проводимо скорочення, в нас одинакові вирази в чисельнику і знаменнику, і отримуємо одиниця на а, оскільки в чисельнику одиниця. Коли знаменник одиниця, знаменник можна написати. Коли в чисельнику одиниця, чисельник слід записувати. Y квадрат мінус двадцять п'ять у чисельнику, знаменнику десять додати два ігрек. двадцять п'ять – це п'ять у квадраті. Різниця квадратів. Маємо різницю квадратів в чисельнику, розкладаємо y мінус п'ять, y додати п'ять і розділити два, п'ять додати y. Чисельнику і знаменнику маємо одинакові вирази. Тут між, між доданками додати знак стоїть. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому це абсолютно два однакові вирази. Проводимо скорочення і ми отримаємо в чисельнику y мінус п'ять, знаменнику отримуємо два. десять, десяте. Риска дробу. Чисельнику а квадрат додати чотири а плюс чотири, дев'ять а додати вісімнадцять дорівнює. Тут у нас два на два на а, це а в квадраті, тобто це формула, а формула, яка згадаємо, це сума, квадрат суми а додати b в квадраті, це а квадрат, подвоєний добуток а на b і квадрат другого. Саме її ми застосуємо для нашого чисельника. В ролі А виступає А, в ролі Б виступає два. А плюс два до квадрату, а тут винесемо дев'ять за дужки, і в дужках ми отримаємо А додати два. Закреслюємо А додати два в першій степені, це одиниця, закреслюємо двійку, два мінус один буде один. Чисельник ми отримали А додати два, можна записувати без дужок, і ем, знизу ми отримали дев'ять. Слідуючий, одинадцятий приклад. Чисельнику записуємо С С в квадраті мінус шість с додати дев'ять, знаменнику с квадрат мінус дев'ять. Роздивляємося в чисельнику два на три на с, це три в квадраті, а тут три в квадраті, це формула. Задаємо формулу, яка, яку ми застосуємо в чисельнику, це квадрат різниці. Тобто квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого. Застосовуємо, в ролі А виступає С, в ролі Б виступає трійка. С мінус три до квадрату. В знаменнику різниця квадратів, тобто С мінус три, С додати три. Проводимо скорочення один, два мінус один, один. В чисельнику ми отримали С мінус три, в знаменнику ми отримали С додати три. Дванадцяте завдання. Маємо в чисельнику m в третій степені додати один в третій степені, розділити m квадрат мінус m, додати один дорівнює. Тут m додати один, m квадрат мінус m додати один, в знаменнику m квадрат мінус m додати один. Скорочуємо і отримали, так як у знаменнику одиниця, його можна взагалі не записувати, то ми отримали вираз m додати один. Завдання виконано. Номер тридцять сім. У номері тридцять сім стоїть таке завдання. Скоротіть дріб. Ось таке завдання стоїть в номері тридцять сім. Виконуємо його. Перше. У нас є дріб в чисельнику а мінус б, в знаменнику два б мінус а. Зверніть увагу, що вирази схожі, але знаки різні. Ми виносимо мінус за дужки і маємо право записати b мінус а, бо зміняться знаки в доданках а і б. В знаменнику записуємо b, b мінус а, проводимо скорочення. Звертаю увагу, що мінус тут не приймає участі в скороченні. І тут один, один, ми отримали мінус, можна записати наперед, один в чисельнику, два і все. А одна друга, мінус одна друга можна ще записати як нуль цілих п'ять десятих. Друге завдання. В чисельнику три ікс мінус шість ігрек, в знаменнику чотири ігрек мінус два ікс. Виносимо в чисельнику три за дужки. Залиш... В дужках ми отримаємо х мінус два ігрек. В знаменнику виносимо два за дужки. Ми отримаємо два ігрек мінус х. Міняємо Виносимо мінус один за дужки, ми отримали мінус три, два ігрек мінус х. В знаменнику два, два ігрек мінус х. Проводимо скорочення, скорочуємо і отримали ми число мінус три других, що можна замінити на мінус одну цілу п'ять десятих. Третє завдання. Маємо дріб чисельнику m квадрат мінус п'ять ем ен, в знаменнику п'ятнадцять ен мінус три ем. Дорівнює, виносимо m за дужки m, тут m мінус п'ять ен, в знаменнику виносимо три за дужки, маємо п'ять ен мінус m. Треба змінити знак, е, знаки доданка, для цього мінус виносимо за дужки мінус m, і ми маємо право тепер змінити знаки доданків в дужках. Внизу в знаменнику пишемо п'ять ен мінус m. Проводимо скорочення виразів і ми отримаємо мінус m, а в знаменнику трійка. Четверте завдання. В чисельнику сім а в четвертому мінус а в третьому b, в знаменнику b в четвертому мінус сім а б в третьому дорівнює. Виносимо, так як в нас і тут, і тут в доданках є а, виносимо а з меншим показником, тобто а в третьому. В першому залишиться сім а, в другому залишиться мінус b. Тут роздивляємося, тут у нас b є однакове, виносимо b з меншим показником, тобто b в третьому. Ми, у нас залишається b мінус сім а. Знову ж ми бачимо, вирази схожі, але знаки не співпадають. Ми виносимо мінус за дужки і ми отримаємо мінус а в третьому. Тепер пишемо b мінус сім а і знаменник переписуємо без змін b в третьому, b мінус сім а. Проводимо скорочення, скорочуємо і отримали, мінус записали перед рискою дробу, а в третьому, b в третьому вираз розв'язаний. Слідуюче, скоротили ми цей дріб. Слідуюче завдання, п'яте. П'яте завдання. Ми повинні провести скорочення дробу х квадрат мінус двадцять п'ять розділити на п'ять х квадрат мінус х у третьому. Тут п'ять у квадраті, це формула різниці квадратів. Перепишемо чисельник, розклавши за формулою різниці квадратів х мінус п'ять х додати п'ять. Винесемо х з меншим показником х квадрат, від першого у нас залишиться п'ять, від другого залишиться мінус х. Ось у нас схожі вирази, мінус один винесемо за дужки, ми отримаємо п'ять мінус х, маємо право змінити тепер, і х додати п'ять, тут не змінюється нічого, і в знаменнику пишемо х квадрат п'ять мінус х, проводимо скорочення, нагадую, мінус участі тут не приймає, тут один, тут один, мінус, в чисельнику одні дужки залишились в першому степені, пишемо без дужок, і в знаменнику пишемо х квадрат. Слідуюче шосте завдання. В шостому завданні нам треба, нам треба <clears throat> y квадрат мінус дванадцять y додати тридцять шість, знизу тридцять шість мінус y квадрат. Дорівнює. Закриваємо тут два на шість на, на y і два на шість на y. А тут шість у квадраті. Це формула квадрат різниці. Ми по формулі закриваємо y мінус шість у квадраті і поділити, а тут шість мінус y, шість додати y. До речі, можна писати y мінус шість, а можна писати шість мінус y. Тут немає значення. Тому ми е, зробимо так, як нам треба. Ми напишемо шість мінус, під квадратом можна змінювати, не, при цьому мінус не, не, тут нема, не, не треба виносити наверх. шість мінус y, шість додати y, і скорочення провели і отримали шість мінус y, а в знаменнику шість додати y. Завдання виконано. Номер тридцять дев'ять. Тут у нас треба перший дріб. А дріб такий, сказали, що е, зведіть дріб до знаменника. І ось наш дріб. Перше. А е, внизу А додати два, а до знаменника треба, ми отак поставимо риску дробу, а нам треба знаменник зробити з нього чотири а плюс вісім, чотири а додати вісім. Що насправді відбулося? Насправді, я ще прописую тут, виносю чотири за дужки і отримую А додати два. Тобто я домножила на чотири мій вираз. Тут я домножую на чотири, тут домножую на чотири, отримаю чотири а і тут запишу чотири а. Ось я звела до потрібного знаменника. Друге завдання. Я виконаю п'яте.
Значить, в п'ятому завданні мені треба звести до знаменника х у третьому мінус один. Ось такий знаменник. Я записую мій дріб. Х додати один, а знаменник у мене такий. Х квадрат додати х додати один. Мені треба зробити, щоб було х в третьому мінус один. Що це означає? Я можу розписати, можу розписати і написати різницю квадратів. Х мінус один, а тоді х квадрат плюс перший на другий плюс х і плюс один. Отже, в нас не достає, щоб у нас отримати різницю квадрат, кубів, треба домножити на х мінус один. І, звичайно, чисельник домножити на х мінус один. Це різниця квадратів, я пишу х квадрат мінус один, і тут можу дописати х квадрат мінус один. Успіхів у навчанні! Домашнє завдання номер тридцять вісім парні, сорок один парні.